Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас заїхало нове чудове надходження, це Opel Astra J. Автомобіль у нас 2010 року випуску, обладнаний 1,7 дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка до нас приїхала з Європи в чудовому та доглянутому стані, має пробіг 227 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 7190 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гуму 16 радіусу на металевих дисках. Автомобіль у нас не тонований. Далі задня оптика без нарікань. Має також додатковий фаркоп, парктроніки задні, чудовий місткий багажний відділ даного автомобіля. Все в чудовому стані, жодних нарікань та питань немає. Далі, друзі, перейдемо до салону. Чудовий текстильний салон чорного кольору в доглянутому стані. Дах у нас без нарікань. Карта заднього ряду дверей також в чудовому стані. Далі передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, механічне управління водійським місцем, управління світлом, противотуманки, датчики світла та дощу, мультимедіа штатна, кондиціонер, AUX, мультифункціональне кермо, круїз-контроль та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізінгу та трейдину, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.